Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо функціонал, бізнес-процес автоматизації та підтвердження або відмови заявок, які передають партнери агенції з нерухомості. Ми вже знаємо, що коли в реєстрі агентств нерухомості додано профайл нового агентства, то є можливість вручну вказати, що джерело звернення саме від такого агента. Для прикладу, в нас зараз заведено в системі одне агентство Ukraine Real Estate, друге агентство Lviv Estate. І коли ми вказуємо джерело звернення профайл агент, то можемо обрати саме ці об'єкти нерухомості, для прикладу Ukraine чи Львів. Проте вручну вказувати для кожного звернення, що це звернення від цього агенту, це дуже клопітно, це потребує значних операційних затрат у забудовника і, відповідно, галузева CRM-система G-PLUS CRM надає можливість автоматизувати підтвердження або відмову звернень, які передає агенція. Для цього використовується спеціальний функціонал індивідуальне посилання з формою, по якій агенція може передати вам потенційного клієнта, потенційного покупця, і система згідно заданих правил або підтверджуватиме, що такий клієнт прийнято, або навпаки відмовлятиме. В реєстрі агенцій у кожної агенції є індивідуальне посилання для реєстрації лідів, тобто потенційних клієнтів, саме цим агентством. Забудовник може скопіювати дане посилання, передати його агентству, і агентство за цим посиланням зможе реєструвати потенційних клієнтів. Давайте розглянемо декілька сценаріїв. Перший сценарій, коли агенція пробує зареєструвати клієнта, який вже є в CRM-системі. Тобто цей клієнт вже зареєстрований, і з ним внутрішній відділ маркетингу та продажів забудовника проводить роботу. І декілька інших сценаріїв, коли пробує зареєструвати клієнта потенційного, якого немає в системі, і пробує зареєструвати потенційного клієнта, який вже раніше був зареєстрований. Для прикладу візьмемо нашого клієнта демонстраційного, який з джерела Facebook по даній рекламі звернувся в відділ продажу забудовника, має номер телефону, тобто відділ продажу і відділ маркетингу вже проводить роботу. І тут агенція пробує зареєструвати цього ж клієнта в CRM-системі. Скопіюємо номер телефону і спробуємо змоделювати ситуацію, коли ми реєструємо клієнта, який вже попередньо залучений внутрішнім відділом маркетингу. Ставимо номер телефону, скопіюємо ім'я, пропишемо також e-mail, хоча це не обов'язково, тому що розпізнавання відбувається за будь-якою з ознак.
Тепер оберемо, яким саме об'єктом нерухомості зацікавлений потенційний клієнт, і пропишемо замітку. Для прикладу, напишемо, що цей клієнт вже залучено внутрішнім відділом маркетингу. Спробуємо зареєструвати даного клієнта в CRM-системі, існуючого клієнта. Бачимо, що система інформує, що клієнт не може бути прийнятий, оскільки він раніше вже зареєстрований в CRM-системі. Що це означає? Це означає, що у забудовника немає екстра витрат на одного і того ж самого клієнта, який спочатку був залучений внутрішньою командою маркетингу, який вже знаходиться в роботі, але чомусь агенція пробує його зареєструвати знову. Тому забудовник витрачатиме на продажі менше, розумітиме, які клієнти на якій стадії, як з ними працювати і чому саме ці клієнти потенційно ще є активними і цікавляться, співпрацюють, можливо, з агенціями. Тобто досить багато аналітичної інформації, яку забудовник може аналізувати. Тепер інший випадок, коли агенція пробує зареєструвати клієнта нового, якого ще немає в системі. Придумаємо такого клієнта, згенеруємо для нього номер телефону. Нехай це буде такий же об'єкт нерухомості. Для прикладу, ім'я. Всі дані є придуманими. І нехай це буде унікальний, тобто новий. Коли ми реєструємо такого клієнта, це клієнт унікальний і новий, якого немає в CRM-системі. Бізнес-процес налаштовано таким чином, що клієнта прийнято автоматично системою. Система дякує потенційному нашому партнерові, агенції нерухомості, в даному демонстраційному випадку це Ukraine Real Estate, що клієнта зареєстровано в системі і є ID цього зареєстрованого клієнта. Коли агенція зафіксує цей ID за собою, за даним ID завжди можна буде звернутися у компанію і дізнатися про статус даного клієнта або розуміти будь-який процес, який відбувається з даним клієнтом. В нашому випадку форма налаштована таким чином, що даний клієнт автоматично потрапляє в CRM-систему на стадію «Не прийнято». Давайте поглянемо, як це виглядає. Для цього відкриємо вкладку «Ліди».
І бачимо, що на етапі «Не прийнято» від агента ми отримали саме це звернення. В карточці ми бачимо, що джерело звернення саме агенція, назва агенції, дані цього клієнту, текст, який нам був переданий, і відповідно номер телефону. І лейб, що це звернення від агента. Які це надає переваги на даному етапі? По-перше, автоматизовано збирається вся звітність по джерелах звернень від агенцій. По-друге, коли фаза обробки даного клієнта буде змінена, стадія буде не прийнята в роботу, а нова стадія, наприклад, угода оформлена, в звітах буде можливість переглядати, яку кількість звернень та яку кількість саме продажів ті чи інші обрані вами агенти, ваші партнери роблять. Тобто ви зможете розуміти в режимі реального часу об'єми продажів кожної агенції нерухомості. Давайте тепер спробуємо того ж самого клієнта ще раз додати в CRM-систему. В даному випадку ми моделюємо другу ситуацію, коли того ж самого клієнта додає та ж сама агенція. Коли ми спробуємо зареєструвати такого клієнта потенційного від тієї ж самої агенції, то будемо бачити, що система його не приймає, оскільки такий клієнт потенційний вже є в CRM-системі, і більше того, додатково ми інформуємо агентство, що саме це агентство вже реєструвало даного клієнта. Це надає можливість зберігати чистоту даних та вести прозоро справи з обраним агентством та використовувати галузеві IT-рішення, які спрощують інформування, оскільки агенції не потрібно телефонувати в компанію, займати час менеджерів, все можна дізнатись автоматизованим способом. І давайте змоделюємо ще одну ситуацію. Третю ситуацію, коли інше агентство, наприклад, не Ukraine Real Estate, а Lviv Estate, пробує додати такого ж самого клієнта в систему. Для цього перейдемо в реєстр агентств, скопіюємо індивідуальне посилання агенції Lviv Estate, відкриємо його в новому вікні. Бачимо, що ця форма вже форма для агенції Lviv Estate, тобто тут у нас Ukraine Real Estate, тут Lviv Estate. І ті ж самі дані надамо для реєстрації. Тобто бізнес-процес, коли інше агентство пробує зареєструвати того ж самого клієнта. Формат вводу даних з пробілами, без пробілів, з кодом, без коду не має значення.
І в даному випадку пропишемо текст: нове агентство реєструє потенційного клієнта, який раніше зареєстрований іншою агенцією. Коли відбувається такий процес, ми також інформуємо вже інше нове агентство про те, що даний клієнт не може бути прийнятий, оскільки саме він вже зареєстрований в CRM раніше. Ці всі спливаючі вікна можна гнучко налаштувати. Про що говорить даний функціонал? Даний функціонал говорить про те, що забудовник оснащений галузевим професійним IT-функціоналом. Забудовник вибудовує професійні відносини, зрозумілі взаємовідносини з кожною з агенцій. Професійні агенції при такому підході, як правило, продають ще більше, оскільки розуміють, що процеси автоматизовані, бізнес-процеси відлагоджені, інформацію можна отримати в одному вікні автоматичним способом, і такий забудовник є на крок попереду, покращує свої бізнес-процеси і свої взаємодії з агенціями. Зараз рекомендую переглянути відео, як автоматизувати процес розподілення звернень серед менеджерів з продажу нерухомості від агенцій. Тобто, коли звернення від агенцій потрібно розподіляти згідно вашою логікою. Наприклад, від зарубіжних агенцій англомовних переадресовувати всі звернення на ваших англомовних співробітників. Це відео ми показуємо на екрані.